Усім привіт, це знову Олександр. Радий вас вітати на моєму каналі Акції та криптовалюти. Коротко про головне. У цьому випуску я розповім про основні події листопада дві тисячі двадцять другого року та дам прогнози на події наступного місяця. Цей місяць був багатим на різні події, як на ринку акцій, так і на ринку криптовалют. Але традиційно я почну з ринку акцій і перейду одразу до основного, до інфляції. десятого листопада ми дізналися, що показник інфляції в США станом на жовтень впав з восьми і двох відсотків до семи і семи відсотків. Це був набагато кращий показник, ніж очікували експерти. Подивіться на реакцію фондового ринку, зокрема на прикладі індексу NASDAQ. День відкрився зі зростання у чотири з половиною відсотки і закінчив зі зростанням у сім і три відсотки. А індекс ес енд пі зріс за день на п'ять і п'ять відсотків. Це найвищі показники, які я бачив за останні декілька років. Більше дев'яносто відсотків акцій на ринку були в плюсі в цей день. Чому така реакція? Як я вже казав раніше у минулих епізодах, висока інфляція – це ворог для економіки та компаній. І тому факт її падіння дав позитивний ефект на ринки, і як результат в подальшому Федеральна резервна система США оголосила, що зменшить темпи підвищення своєї ключової облікової ставки. Нагадаю логіку подій. Щоб, щоб подолати високу інфляцію, Центральний банк підвищує свою облікову ставку, тим самим здорожчує гроші на ринку. А як результат, економіка уповільнюється і інфляція спадає. Отже, якщо ми маємо результат зниження інфляції, тим самим Центральному банку не потрібно вже так агресивно себе поводити і піднімати високими темпами свою облікову ставку. Тому після таких подій в учасників ринку з'явились надії, що в подальшому буде якесь відновлення і ми пройдемо дно, в якому перебуваємо зараз. Але насправді радіти ще зарано, інфляція залишається високою, ризик рецесії економіки також залишається високим, існують зовнішньополітичні виклики і різні кризи в стилі енергетичної та продовольчої. Цього року біржовий індекс ес енд пі, наприклад, втратив вже сімнадцять відсотків, а індекс NASDAQ близько тридцяти відсотків. Тобто зараз ми перебуваємо в одному з найгірших років з дві тисячі восьмого року.
Е, Є ще один важливий фактор, е, який показує на ситуацію в економіці, це рівень безробіття. Зараз в Штатах рівень безробіття дуже низький, близько трьох і семи відсотків. Але останнім часом ситуація почала змінюватися. Все більше компаній оголош-, оголошують про звільнення співробітників, в тому числі великі технологічні компанії, такі як Meta, Amazon, Twitter та інші. Що це означає? В цій ситуації чим гірше, тим краще для економіки. Тобто, чим більше буде безробіття, тим краще. Чому? Тому що центральний банк буде навпаки намагатися стимулювати економіку, щоб зменшити безробіття. Тому фактор безробіття грає велику роль. Далі перейдемо до ситуації з квартальними звітами. Результати звітів показали, що у третьому кварталі доходи компаній не зростали переважно, окрім сектору енергетики. Враховуючи уповільнення економіки, нормальним є те, що доходи компаній спадають. Експерти прогнозують, що в четвертому кварталі доходи також не зростатимуть, тому не слід очікувати, що будуть якісь зростання вартості акцій компаній. Перейдемо до огляду криптосектору. На фоні позитивних новин щодо зниження інфляції, вартість біткоїна могла б досягти двадцяти п'яти тисяч доларів, наприклад. Але трапилася ситуація з банкрутством однієї з найбільших бірж у світі під назвою F T X, що спровокувало падіння на, на ринку криптовалют. Що саме трапилось? одинадцятого листопада криптобіржа F T X оголосила про своє банкрутство. Ця криптобіржа ще на початку року оцінювалась в тридцять два мільярди доларів. Але на початку цього місяця сайт новин CoinDesk оприлюднив статтю, в якій висловив сумніви щодо фінансової стабільності біржі, біржі F T X. Інформація пішла сектором, і інвестори почали панікувати і виводити кошти з біржі. А масло в вогонь додав власник найбільшої криптобіржі у світі Binance, який теж оголосив про розпродаж криптомонет F T T, які належать біржі F T X. Потім Binance припустив, що він врятує компанію, придбавши її, але після того, як переглянув фінанси біржі F T X, відмовився від її купівлі. Після цього F T X, F T X офіційно закрила виведення коштів зі своєї біржі і оголосила про банкрутство. Загалом виявилося, що біржа неправильно вела банківські рахунки та нецільовим чином використовувала клієнтські кошти.
На фоні цього краху ціна біткоїну впала нижче шістнадцяти тисяч доларів, а ринок криптовалют впав до двохрічного мінімуму. Це не перший крах в криптосекторі цього року. Я розповідав у попередніх епізодах про крах криптохедж-фонду Three Arrows Capital, банкрутство інших площадок, таких як Celsius та Voyager. Вже зараз ми бачимо побічні ефекти від краху F T X, наприклад, наприклад, криптокредитор BlockFi та Genesis Global призупинили свою роботу. На ринку ходять також чутки про можливе банкрутство криптобіржі KuCoin. Тому слід очікувати, що будуть ще негативні новини в найближчій перспективі на, на ринку криптовалют. Тому варто бути обережним і за можливості виводити свою крипту в особисті гаманці. Загалом цей інцидент показав, що криптоіндустрія все ще живе за принципами дикого заходу. І потрібно терміново встановлювати крипторегулювання, щоб такого не повторювалося. Деякі е, гравці на ринку почали заспокоювати інвесторів. Е, хтось заявив, що немає значних зав'язок на біржі F T X, інші, зокрема, той же глава біржі Binance, зробив низку пропозицій, щоб стабілізувати крипторинок. Зокрема, Binance оголосив про те, що створює систему доказів резервів для кожного клієнта. Інші біржі почали впроваджувати такі ж рішення. Також Binance створила фонд відновлення галузі на суму два мільярди доларів. Перейдемо до інших новин криптосектору. З'явилась новина, що в дві тисячі двадцять другому році АРМА розпочала співпрацю з найбільшими криптобіржами у світі про обмін інформацією. До цих бірж відносяться Coinbase, Binance, KuCoin, WhiteBit та Kraken. Але слід зазначити, що такий обмін інформацією стосується саме фігурантів кримінальних розслідувань. Хочу розповісти про невдалі придбання N F T, які показують, наскільки просів ринок. Джастін Бібер на початку цього року придбав N F T з колекції «Яхт-клуб нудьгуючих мавп» за мільйон триста тисяч доларів. Зараз ця N F T коштує всього сімдесят тисяч доларів. Інший приклад – N F T з колекції Azuki, яке придбав відомий блогер американський Логан Пол за шістсот двадцять тисяч доларів, зараз коштує всього десять доларів.
Тим часом JPMorgan, найбільший банк США, офіційно зареєстрував торгову марку для криптовалютного гаманця. Це говорить про те, що все більше великих інституціоналів заходить на ринок криптовалют. Підіб'ємо підсумки сьогоднішнього випуску. Інфляція змінила тенденцію і почала знижуватись, але залишається високою. Натомість Федрезерв тепер меншими темпами буде підвищувати облікову ставку. Рівень безробіття залишається низьким, але все активніше, все активніше компанії починають звільняти своїх співробітників. І в нинішній ситуації діє принцип «чим гірше, тим краще». Більше безробіття, менше центральний банк закручує гайки. В той же час залишається побоювання щодо рецесії економіки в дві тисячі двадцять третьому році. За результатами листопада основні біржові індекси виросли. І загалом листопад і грудень вважаються дуже сильними місяцями для ринку. Але не слід забувати, що ми зараз перебуваємо в стані серйозної кризи, і не всі паралелі спрацьовують. Тому ринки надалі будуть слабкими та нестабільними. У цій ситуації найкраще вбачається стратегія акумуляції, тобто поступове накопичення на довгу перспективу сильних активів, які втратили значну вартість через кризу. У свою чергу біткоін, який тримався декілька місяців на рівні двадцять-двадцять дві тисячі доларів, на фоні краху біржі FTX впав до шістнадцяти-сімнадцяти тисяч. Поки на ринку залишатиметься невизначеність та волатильність, і інвестори будуть занепокоєні новими можливими крахами та банкрутствами. Тому слід також почекати і подивитися, як розвиватимуться події найближчим часом. Якщо оптимістично дивитися на ситуацію, то крах біржі FTX сприятиме оздоровленню криптоіндустрії. Тобто регулятори прискоряться, щоб створити нормативну базу для криптосектора. Це, в свою чергу, призведе до пришвидшення застосування крипти серед інституціоналів, тобто серед банків, фондів і великих інвесторів. тринадцятого грудня ми дізнаємось про темпи інфляції в США за, за листопад, а чотирнадцятого грудня Федрезерв вчергове має підвищити свою облікову ставку. Якщо несподіванок не буде, то ринок може закінчити рік зростанням. Але загалом, як я вже казав, на ринку існує велика нестабільність, тому бажано бути обережним. На цьому закінчу мій дев'ятий епізод. Кому сподобалось, лайкайте, підписуйтесь на мій канал. Усім успіхів та терпіння!